Доброго вечора, ми з України. Чуть не згоріли мої пироги. Так, я дуже люблю готувати і поставила пироги і думаю, так по-бистренькому зроблю розстановку по Червінському. Бо в мене там не один навіть, я подивилася, не одна людина просила саме про це. Зависла. Ну що ж, спасла. <laughs> Думала завтра вам виставляти, але в зв'язку з тими подіями, що я зараз тут побачила, я все-таки вирішила це зробити сьогодні. Ну, таке в мене бажання, я не буду чекати завтрашнього дня. Чому мені не подобається те, що я побачила? Багато хто в мене питав, як же ж можна таки обійти матрицю, да, і як це можна трактувати. Ну от зараз би я всім порадила бити просто в набати. Ну, от, що маєте, куди маєте стукати, ідіть стукайте. Де він знаходиться? Він знаходиться десь в будівлі, яка все-таки належить судовій системі. Це однозначно. І там, де він знаходиться, коло нього дуже багато людей. Скажімо так, якщо ми з вами, ну, ніхто не достукається і не підніме цей хай, потім може бути дуже таки печальненько і, скажімо так, що у братській могилі ви його будете шукати. Поки що на цей період ще цього немає, але цим може все закінчитись. І не у братнього народу. У Червінського перед цим були якийсь дуже таємний договір. Знову якісь такі козні, які мали відігратися саме в цей період. Хтось з кимось домовився. І в нього заходить під періодом Марса з 30 березня по 20 травня. Сатурн в перший дім. Марс з Сатурном – це дуже небезпечно. Але ж бачите, тут ситуація зависає. Тобто тут вирішується доля людини. Це таке ж саме десь поєднання, одне з поєднань, яке було і у Навального. Там у Навального, не пам'ятаю, де у нього, начебто в восьмому домі там зависла ситуація. У Червінського зараз тут. Тобто це є таємні вороги, які людину вже по домовленості, ну, підвісили в цьому стані. Той 13-й аркан, який вийшов в нього на цей рік, він говорить про те, що це може бути і трансформація людини, так. Це коли може навіть одне піти для того, щоб звільнити місце для іншого. Тобто не так все печально. Якщо б вийшов там 16-й аркан і сказала все, там, ну, нічого не можна зробити. Тут ще можна ще щось вмішатись і робити. Чому? Бо липень і вересень, ну, практично це липень і серпень, у людини може відігратись така ситуація, що Людина може потрапити в іншу країну, не в братню. Але також можна сказати, якщо в плюсі, да, можна було б це якось переробити, що він розірве всі стосунки, які до цього в нього були. Я вважаю, що зараз родині, адвокатам, всім, хто тільки може до цього бути причетним, вони мають стукати у всі органи державної влади. Хтось мене питав, чи в матриці його прослідковується тюрма. Ні. У нього дуже великі таємні знання, дуже така цікава особистість. Не знаю, що там в нього з його дітьми, чи є в нього, чи ні, але могли бути труднощі. Його дім там, де його друзі, і він їх дуже поважає, він дуже до них відноситься з великою шаною, скажімо так. Мама в нього така, більш така, якщо була, чи вона є, я не, просто це все швидко не дивлюсь. Але мама в нього така власна жінка, тобто папа дуже справедливий. І сам Червінський, він дуже справедливий. В нього прямо, ну, закон і порядок превище всього, скажімо так. <laughs> Бистріше всього він через це і заліз в цю бутилку. Хотів дуже багато що доказати. Але десь він і хвороблива людина. Тому в нього можуть бути проблеми навіть з головою. Якісь там болячки, може боліти голова, так. Але він дуже чуттєва людина і дуже така порядна людина. Така, якщо для своїх друзів, то він як мама, скажімо так. І вислухає, і допоможе, і все інше. Людина, яка закон, порядок, я вже казала насамперед, людина війни, і, знаєте, як війна – це мой дом родной, як би там не було. І, ну, я б не сказала, що він погана людина. Ні. І тюрми в нього може програтися, але це не по долі. Ну, це, скажімо так, що якимось таким махом могло його зачепити. Бо тюрма по долі йому не написана. Просто так могли зіграти просто цифри ці. Але порада одна. Стукайте в набати, спасайте людину, бо якісь таємні домовленості про вивозу саме цієї людини за кордон до наших недругів є. Вони вже почали діяти ще до цього, і ситуація через що і зависла.
Дан шанс, шанс дан на життя. І якщо все-таки ви достукаєтесь визволити його звідти, зробіть всі можливості для того, щоб трансформувати цю людину вплоть <laughs> до пластичної операції, вивозьте її за кордон. Ховайте. Я так вважаю, що він дуже багато чогось там знає і комусь це дуже сильно не по душі. Ну, от таке матриця і так мені показало. Дякую за увагу.